Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі ось така гарненька Audi A4, яка була виграна нами на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнена, пройшла мінімальний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Дана автівка у нас 2019 чистого року, це модельний 19 та календарний виготовлення теж 19 рік. Має 2-літровий дизельний двигун. Маркування у нас 40 TDI. Це означає, що вона у нас має потужність 140 кВт, а це 190 кінських сил. На автоматичній коробці передач та з пробігом 146 тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим. Ну а зараз пройдемося трішки по комплектації. Зовні вона без жодного пошкодження, без жодної царапинки, в дуже класному збереженому стані. Маємо класні ледівські фари з омивачами фар. Ось так вона виглядає. Ось такі крутезні диски на хорошій гумі у нас. До речі, тормозні майже без вироботки, що передні, що задні. Також у нас присутні датчики світла та дощу, ну, плюс додаткові камери асистентів для водія. По салончику у нас класний збережений салон, спортивні сидіння з боковими підтримочками, стан ідеальний. Така комбінація трішки жорсткішого і м'якшої тканини. Кермо матове в ідеальному стані. Тут все теж матове, як нове. Два ключика у нас присутні. Сенсорна мультимедіа, кліматична установка багатозонна. Ну, дуже гарний та збережений автомобільчик. По пройомах теж все гарно та чітко. Дверна карта в ідеалі. Задній ряд сидінь теж все дуже гарно. Такий багатофункціональний у нас підлокітник з цими підстаканниками зручними. Плюс тут ще відкривається. Ось керування кліматом заднього ряду сидінь. Тут все просто як нове. Дверна карта задня ліва.
Електроляда у нас на кнопочці ось. Шторочка у нас теж на місці, вона автоматично відкривається. Великий вмісткий багажник з наповненням. Далі у нас уже ззаду стоїть акумулятор, а там у нас схований компресор та балончик, так би мовити, ремкомплект. Ну, йдемо, пройдемось по правій стороні. Справа у нас теж все в ідеалі. Дуже гарна збережена машинка. І до переднього пасажирського місця. Також відразу усім бажаючим VIN-код для будь-яких вам відомих перевірок. Ще раз покажу передні місця, в якому воно все гарному стані. По панельці, по всьому, жодних зауважень. Ось така автівочка. Попадає у нас в продаж. Кого вона зацікавить, зв'язуйтесь з нами. Має дуже крутезний колір, синій, електрик, чи як на нього ще говорять, ну, виглядає він на сонці дуже суперово. Наші автівки доступні на будь-які вам відомі перевірки, можемо доставити. А після перевірок, якщо вам все підходить, можемо зробити доставочку по Україні. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!